Ця не працює, ця технологія не працює, технологія сира ще, там, недопрацьована. От це те, що там, ну, наша тема ГІКа – це інноваційні технології. Я дуже часто чую, коли там хтось, навіть не пробуючи, вже знає, що ця технологія не працює. Яка тут найбільша проблема? Що ви втрачаєте? От Андрій тут стоїть, він не дасть брехати. Впровадження нових технологій – це завжди геморой. Це не так, що так гладенько пройшло. Але їх треба впроваджувати. Коли ви немає цього досвіду впровадження, інтеграції різних там залізяк, перетворення зоопарку якогось там в одну систему, коли у вас немає цього досвіду, ви втрачаєте можливості, час, і ви навіть не розумієте, як це будувати. Тут якась нова технологія з'явилась. Приходять, кажуть, дивіться, ось крута штука. Але вона, щоб працювала, у вас потрібно бути якась базова вже рівень інноваційності у господарства. Коли його немає, ви на це дивитесь, ну, звісно, воно не працює в вашому випадку.